Привіт, дорогий друже! Мене звати Настя, і я хочу поділитися з тобою кількома важливими думками. Якщо тобі складно читати Біблію, почни з малого. Відкривай хоча б один розділ на день або слухай аудіоверсію. Головне дозволити Слову Божому наповнювати твоє серце. Важко зайнятися спортом? Почни з найпростішого. Результати можуть бути не одразу помітні, але згодом ти зрозумієш, що це було того варте. Страшно зробити крок у невідоме? Довірся Богові. Він зміцнює серця і розвіює страх. Там, де ти ще не був, можуть чекати благословіння. Спробуй замінити старі звички на нові, корисніші. Зміни не завжди даються легко, але коли ти побачиш плоди своїх зусиль, ти здивуєшся, на що ти здатен. Я молюся, щоб ніщо не заважало тобі йти вперед. Пам'ятай, Бог на твоєму боці, і Він допоможе тобі вибратися з будь-яких обставин. Лише Він відкриває нові горизонти та підіймає тих, хто прагне змін. Бог чекає на тебе. Просто заговори з ним. Благословінь тобі. З любов'ю, Настя.